Розумне взуття із широким функціоналом придумав вінницький винахідник Роман Лановий. Він пропонує використовувати клімат-контроль у взутті, нагрівання та кондиціонування повітря, за які відповідатимуть компресори та система трубок. Кросівки Романа самозашнуровуються. Вони з'єднані із супутником через систему GPS. Передача даних відбувається за допомогою Bluetooth.
Ви заходите в Google карти, вказуєте початок і кінець руху і можете гаджет покласти в кишеню або сумку і не дивитися, куди потрібно повернути. Про це вас будуть сповіщати по вібрацією в області лівої або правої ступені, відповідно від того, куди вам потрібно буде повернути. Для того, щоб самооздоровлюватися, потрібно час від часу робити такий масаж.
Унікальне взуття Романа незабаром матиме здатність підраховувати загальну кількість пройдених кроків, а також число спалених при цьому калорій. Повідомляють власникові про те, що він забув мобільний телефон або що поблизу знаходиться якесь цікаве місце, куди варто було б зазирнути. Коштуватиме таке взуття близько $90.